Педагоги. Від імені Волинської обласної організації Європейської партії України щиросердечно вітаємо вас із християнським святом Вознесінням Христовим. Нехай благодать Великодня зігріває ваші серця, пробуджує любов і взаємоповагу. Бажаємо всім міцного здоров'я, миру, злагоди і достатку. Така є добра традиція у православних дарувати подарунки до Великодніх свят. Тому ми сьогодні приїхали, привезли вам швейні вироби з нашої волинських швейних фабрик. Я не впевнена, що на всіх вистачить, але я думаю, що ваші педагоги розподілять так, щоб нікому не було образливо. І також ми привезли всім цукерки. Вам також роздадуть. Я дуже сподіваюся, що вони вам сподобаються. Я б хотіла вам у цей святковий день побажати затишку, миру і спокою, щоб світлий зміст Христового Воскресіння, перемоги над темними силами щодня наповнював ваші серця. Адже Великодень – це свято свят і торжество торжеств. Всі дні, очікуючи на Боже благословення, ми відчуваємо радість і натхнення, віримо у вічне життя і перемогу добра над злом. Від щирого серця вітаємо вас зі святом Великодня, зі святом Воскресіння Христового. Для вас, але ми хочемо цим подати приклад і іншим організаціям, благодійним організаціям, партіям, кому завгодно, для того, щоб вони приїжджали до вас і вам було від цього веселіше. Ми розуміємо, як вам тяжко. Тому ми хочемо, щоб у вас все-все в житті склалося, щоб у вас було все-все добре, все, що ви собі побажаєте, щоб все-все у вас збулося. Ви обов'язково звертайтеся до Бога, і Він обов'язково вам допоможе в цьому. Я бажаю вам усім великодньої радості. Дякую.
На стол поставим, будем раздавать и все. Что сейчас мы вам дадим конфеты в подарок, но конфеты не просто так. А сахар, сладкое, должно добавить вам розуму. И с этой целью мы вам и привезли конфеты. Ешьте и умнейте. Мы все надеемся, что вы вырастете и станете взрослыми, разумными людьми. Все делается для того, чтобы вы такими и стали. И наша партия европейская очень искренне вам того желает. Мы надеемся, что в другие будущие времена мы будем с вами встречаться еще, и наша дружба на этом не закончится. А теперь, пожалуйста, подходите по очереди, и мы будем вам...
А може є наші дітки тут? Скільки нас є? Багато, так? Не будемо цифру говорити, але нас багато. То ми просили, так як ви тут, поділитися з ким?
З іншими.
З іншими, мови нема. І це обов'язково, будь ласка, з товаришем, з друзем.
З друзями, просто так, в загоні, в класі і так далі. Щоб кожен цукерочка покуштував. Зрозуміли мене? Зрозуміли. Загальне фото. Почули мене, так? Присідайте, будь ласка, почекайте, п'ятий клас. Четвертий.
Пожалуйста.
Але кажіть дуже, що вас дуже з пасхальними святами. П'ятий клас.
Дякую.
Отримали подарунки. О, щось таке.
Так, стали, стали. Середній план теж зійшли. Наталя Володимирівна, можна зійти?
Почекай. Вас що, запросити? О, дякую, молодці.
Посміхніться. Глянули сюди всі, подарки підняли, ура!
Ну, а тепер. О, яка. Подарки вгору бистро. О, молодці.
Одні подарки видно.
Можна отак тримати подарунок, не обов'язково. Отак.
Ще раз прошу подивіться на мене, наші гості.